Якщо ви виросли в сім'ї, де один чи обидвоє батьків були залежні від алкоголю, то вже точно зіштовхувались з наслідками цього в своєму дорослому житті. Можливо, вам важко будувати стосунки або довіряти іншим людям. Або ви відчуваєте, що маєте все контролювати, щоб не допустити хаосу. Хороші новини в тому, що ви не самотні. І найголовніше, ви не зобов'язані давати собі раду самотужки. Сьогодні я розповім вам про вісім ефективних кроків допомоги, які запропонувала Клаудія Блек, визнаний експерт в роботі з наслідками залежності в сім'ях. Ці кроки окреслять вам шлях до емоційного здоров'я і навичок давати раду з труднощами, навіть якщо у вас немає можливості працювати з психологом регулярно. Залишайтеся зі мною, тому що попереду тільки практичні поради, які можуть змінити ваше життя. Перше, що потрібно зробити обов'язково, це прийняти і зрозуміти своє минуле. Перший крок – усвідомлення того, що ваше дитинство залишило емоційний слід, який впливає на ваше доросле життя. Я знаю, що деякі люди говорять «так, мій тато пив» або «моя мама пила». Але я не можу сказати, що це повпливало на формування мого характеру. Іншими словами, людина не пов'язує свої емоційні негаразди сьогодні із тим, як на неї вплинула сім'я. Та всі ми родом з дитинства. І на відміну від дорослого життя, де ми доволі часто користуємося логікою, аналізуємо інформацію, дитинство – це час стовідсотково емоційний. Весь дитячий досвід – це емоційний досвід. Саме тому всі негативні емоції, які ви відчували регулярно тоді, залишають свій слід в вашому розумінні світу, коли ви виростаєте. Тому перша порада – знайдіть час, щоби подумати і зв'язати, як ваш досвід в дитинстві реально і серйозно повпливав на вас як особистість. Це важливий крок на шляху до емоційного здоров'я. Якщо вам важко зробити це самостійно, вам можуть стати в нагоді два художніх фільми, в яких головні героїні пройшли цей шлях і побачили, як їх дитинство пов'язано з їхніми проблемами в дорослому житті. Це фільми «Коли чоловік любить жінку» і «Смажені зелені помідори». Простий спосіб почати – записуйте свої думки про те, як ваше дитинство впливає на сьогоденні проблеми в стосунках, роботу або самооцінку. Після перегляду фільму ви можете записати, які моменти на екрані заділи вас особисто і викликали сильні емоції. А далі спробуйте розслабитись і записати все, що спадатиме на думку. На цю практику виділяйте спеціальний час. Оскільки ви працюватимете без супервізії, тобто ніхто не спостерігатиме за вашою роботою і не підказуватиме вам, що правильно, а що ні, добре буде попіклуватися, щоби проводити аналіз власного дитинства дозовано, наприклад, півгодини один раз на два дні.
тридцять хвилин ведення щоденника, в якому ви будете проводити паралелі між тим, як вас виховували, яка була домашня атмосфера, в якій ви росли, і вашими рисами характеру сьогодні, комплексами і сильними сторонами особистості. Друге – впізнавання закономірностей в поведінці. Іншими словами, ми маємо дуже чітко розуміти, які ваші звички і реакції насправді є наслідками травмуючого досвіду дитинства. Зверніть увагу на те, які закономірності, наприклад, перфекціонізм, контроль, пригнічення емоцій або схильність до самокритики ви би хотіли змінити. Це можна зробити, почавши регулярно і свідомо спостерігати за собою за допомогою щоденника. Працювати з гіперконтролем можна, наприклад, наступним чином. Зробіть список всього того, що знаходиться під вашим контролем. Там можуть опинитися дуже прості речі, такі як гігієна, почистити зуби, наприклад, приготувати собі обід, так і складні речі, такі як контролювати, що і кому ви говорите, контролювати свою поведінку або жести. Далі зробіть інший список всього того, що не знаходиться під вашим контролем. Наприклад, рішення іншої людини, думки і почуття іншої людини, погода, час. Кожного разу, коли ви свідомо спостерігаєте за своїми контролюючими думками або поведінкою, спробуйте зазирати в цей список і питати себе, те, що я зараз хочу контролювати, чи воно знаходиться серед мною підконтрольних речей, які я дійсно можу контролювати, чи це мій нездоровий гіперконтроль? Почніть вести щоденник, записуючи ситуації, в яких ви відчуваєте сильну напругу і переживаєте складнощі. Це допоможе впізнавати і розуміти свої поведінкові закономірності. Третє – встановлення кордонів. Важливо навчитися вибудовувати кордони, щоби захистити свої інтереси і емоційний добробут. Почніть вправлятися в маленьких «ні». Відмовляйтеся від дрібних прохань, які йдуть врозріз з вашими планами або інтересами. Це допоможе вам відчути себе більш впевнено. Я знаю, що це завдання може здатися жахливим. Можливо, вперше в житті ви вирішите відмовити комусь, і, звичайно, це відчутний стрес. Я не перебільшую. Тому для цього теж є деякі правила. Перші свої спроби відмовити краще тренувати на чужих людях, на тих, хто вам мало знайомий або на знайомих. Намагайтеся спершу цього не робити з членами вашої сім'ї до тих пір, поки не почнете відчувати себе впевнено. Іншими словами, поки не намацаєте безпечні особисті кордони себе самих. Родичі – це дуже важливі люди, навіть якщо ми з ними конфліктуємо. Якщо ви ніколи не відмовляли своїм родичам і завжди за першим разом приходили на допомогу, то ваша відмова може їх, м'яко кажучи, здивувати, викликати непорозуміння, образу або якісь інші негативні реакції.
Складіть список ситуацій, в яких вам важко казати «ні», але хотілося б. І спробуйте потроху освоювати цю навичку. Кожну таку ситуацію, в якій вам вдалося сказати «ні», записуйте. Опишіть, як почувалися до, під час і після розмови. Запишіть, як почувалися перед тим, як це зробити. Можливо, ви будете сумніватися, чи це взагалі хороша ідея. Які труднощі були під час? Наприклад, люди могли вас вмовляти або сперечатися з вами. А також записуйте труднощі, які виникали після. Наприклад, у вас могло виникнути почуття жалю, що ви відмовили, або сором за те, що не допомогли. Було б добре також записати хороші, радісні почуття, полегшення чи гордості за себе в результаті. Через деякий час у вас збереться декілька записаних випадків, які ви зможете проаналізувати, оглянути свій досвід і побачити, що змінюється для вас. Я на сто відсотків переконана, що ви будете більш впевнені в собі. За досвідом людей, які практикують такий щоденник розвитку навичок, приходить спокій, стає легше розпізнавати свої кордони і залишатися в них. Четверте – це визнання своїх емоцій і робота з ними. Багато хто з дорослих дітей-алкоголіків уникає щиро виражати і показувати свої емоції, тому що в дитинстві вони не отримували тієї уваги, яку ці емоції заслуговували. Це завдання непросте. Робота над емоціями – це level up. Емоції – це наша перша сигнальна система, тобто це перша реакція мозку на будь-який стрес. Після емоцій ми можемо думати чи діяти, але емоції завжди будуть першими. Коли люди не розуміють своїх емоцій, вони можуть казати щось на кшталт «не знаю, чому я так відреагувала», «щось мене змусило це сказати», «не можу себе контролювати в такі моменти». Всі ці і подібні вирази говорять про те, що люди не дуже добре розуміють свої емоції. Зрозуміти їх займе деякий час. Почніть вчитися визнавати свої емоції і не боятися їх показувати. Почніть з простих кроків, таких як ведення емоційного щоденника. Це дуже просто. Щоденно виділіть декілька хвилин на те, щоб записати, що відчуваєте. Можна спробувати пригадати, що з вами сьогодні сталося. Де ви були, з ким спілкувалися. Спробуйте згадати, коли у вас був хороший настрій, а коли поганий. А далі пошукайте слово для цього настрою. Можливо, вам було сумно, радісно, образливо, заздрісно. Уникайте оцінювати емоції, говорити, що вони хороші або погані. Всі емоції народжуються всередині, як реакція на те, що з нами відбувається. Вони всі природні і несуть нам певну інформацію, тому спробуйте просто називати їх. Якщо ця тема вам цікава, але ви відчуваєте труднощі в тому, аби зазирати всередину себе і називати емоції, вам можуть допомогти книжки, література про емоції.
П'яте. Вибачте собі і прийміть своє минуле. Якщо ваші батьки зловживали алкоголем, то ви можете мати наступну проблему. Частіше, ніж інші, відчувати провину за те, що не врятували їх або не зробили все від вас залежне, щоби виправити цю ситуацію. А також почуття сорому за те, що відбулося або відбувається вдома. Цей крок Клаудія Блек описує як мисленнєву помилку. Ми помилково вчимося в дитинстві відчувати провину за батьківську поведінку. Коли людина п'є алкоголь, вона прекрасно розуміє, що це погано. По-хорошому, кожного разу, коли ми робимо щось погане, у нас виникає почуття провини перед іншими людьми. Але алкоголіки цю провину не відчувають, тому що у них порушена емоційна регуляція, вони часто не тверезі. Коли почуття провини все-таки приходить до них, вони її запивають наступною порцією алкоголю, щоби знову не відчувати. В таких ситуаціях хтось з сім'ї бере провину на себе. Часто це діти. Діти немов лакмусовий папірець і проявляють через себе те, що відбувається в сім'ї. Найбільш болючі емоції, які діти пропускають крізь себе, це почуття провини і почуття сорому. Пробачте себе за те, що відбулося в вашому дитинстві. Ви не могли змінити поведінку своїх батьків. Вони були дорослі, ви дитина. Це не ваша вина, це чужа вина, яку ви відчуваєте замість когось іншого. Складіть список того, в чому ви себе звинувачуєте, і спробуйте свідомо відпускати ці почуття, розуміючи, що ви були дитиною і не могли контролювати ситуацію. Робіть це наступним чином. Якщо у вас є конкретні спогади про те, за що ви себе звинувачуєте, і це напряму пов'язано з питтям батьків або з проблемами, які виникли внаслідок пиття, пояснюйте собі, як доросла людина пояснювала би дитині, чому ви не винні. Записуйте це пояснення і кожного разу, коли приходить неприємне відчуття, читайте ці записи, переробляйте їх, додавайте нюанси і подробиці, розширюйте. Нехай це будуть ваші робочі записи, в яких ви дуже ясно і просто дасте собі зрозуміти, що проблеми, пов'язані з алкоголізмом одного з ваших батьків, це не проблеми, в яких ви винні, а більше проблеми, які звалились на вашу голову. Дуже важливий нюанс. У всіх записах, які Клаудія Блек пропонує вести, звертатися до себе потрібно обов'язково з повагою, з любов'ю і терпінням. Ніколи не можна погрожувати або ставити ультиматуми. Писати щось на кшталт, якщо вже після таких записів мені нічого не допоможе, то, напевно, це кінець. Або ось я й дожилася. Повинна, як маленька дитина, нянчитися з собою. Завжди говоріть з собою добре і будьте терплячими. Шосте – це створення стосунків, які підтримують. Дорослі діти з алкогольних сімей часто будують співзалежні відносини.
Та важливо навчитися будувати здорові, підтримуючі зв'язки з іншими людьми. Це цілком реально. Тут перед вашими очима відкриється цілий світ інформації про те, які стосунки бувають і критерії хороших стосунків. Звичайно, що якщо ви в парі, то варто розповісти своїй другій половинці про те, що ви хочете покращити стосунки і ділитися інформацією. Почніть будувати стосунки, засновані на взаємній повазі і підтримці, де обидва партнера можуть вільно виражати свої потреби. А ще розмірковуйте про свої теперішні стосунки. Чи є в них баланс? Чи можете ви відкрито говорити про свої потреби і отримувати підтримку? Про що ви боїтеся говорити? Про що вам говорити легко? Про що ви розмовляєте впевнено, а про що ні? Чи вважаєте ви корисним розмовляти зі своїм партнером про стосунки? Це може бути незвично, адже в сім'ях, де було багато алкоголю, в стосунках люди часто звинувачують один одного, ображаються, зляться і дуже мало конструктивно розмовляють. Вам потрібно буде цьому навчитися. Сьоме – це звернення за допомогою в групи підтримки. Групи, такі як дорослі діти алкоголіків, можуть бути цінним ресурсом для отримання емоційної підтримки і обміну досвідом. Знайдіть групи Д Д А в своєму місті чи онлайн. Ці групи пропонують безпечний простір для обговорення проблем, пов'язаних з дитинством в алкогольних сім'ях. Онлайн-групи, наприклад. Це ідеальне місце, адже все, що вам потрібно, це телефон або комп'ютер, і можна знаходитися будь-де. В таких групах можна брати участь без відео, якщо ви не до кінця впевнені на початку в конфіденційності і анонімності. Я багато разів бачила, як після тижнів розмов про те, що потрібно доєднатися і побути в такій групі, люди говорили про почуття полегшення і радості, а також дещо жаліли, що не доєдналися раніше. Спробуйте відвідати таку групу або поспілкуватися з учасниками. Можливо, хтось з ваших оточуючих колись відвідував таку групу або робить це зараз. Це допоможе вам перестати відчувати себе самотніми в своїй боротьбі. І восьме. Фокус на теперішньому моменті. Теперішній момент тут і зараз – це єдине, що у нас є. Як говорить одна приказка, минуле – це історія, майбутнє – це загадка. Все, що у нас є, це сьогодні. Намагайтеся концентруватись на тому, що відбувається в теперішньому моменті. Як би це смішно не звучало, але інколи ми не розуміємо, як це – концентруватися на сьогоднішньому дні. Або навіть на теперішньому моменті. Спробуйте медитувати.
В інтернеті можна знайти записи медитацій різної довжини, різними голосами і вибрати для себе комфортну практику з голосом-наставником. Пам'ятайте, що це навичка, і вона розвивається. Єдине, що для цього потрібно, це регулярна практика. Почніть з простої медитації чи практики усвідомленості, щоби почати вчитися бути в моменті і не дозволяти минулому керувати вашим життям. Це були вісім порад від Клаудії Блек для дорослих дітей, дитинство яких, на жаль, супроводжувалося зловживанням алкоголю зі сторони їхніх батьків. Напишіть мені в коментарях, можливо, ви вже намагалися щось зробити з наведених порад, або якісь інші поради, які особисто вам допомогли або допомагають сьогодні розвиватися і рухатися вперед, незважаючи на своє минуле. А ми з вами побачимося в наступних відео.